Слава Ісусу Христу! Улюблені друзі, нам всім треба закріпити основу Слова Божого, тому що без основи ми не зможемо нормально жити в Божому благословінні, тому що є насправді еволюція, це є велика брехня від сатани. Це еволюція вчить просто людей в подобу мавпів, в подобу звірів і веде до того, що люди виконують те, що в сатані до вподоби. Знаєте чому? Тому що є три закони термодинаміки. Перший закон термодинаміки – це є матерія, це є та енергія Божа, якою був сотворений світ. І ця енергія, вона не зникає і не з'являється ні звідки просто, з нікуди. Це означає, що ми є вічні, і наш дух є вічний. І все в цьому світі є такий кругообіг. Ми прийшли в цей світ, і з цього світу ми підемо, помираємо. За Всесвітом є той, хто створив нас і все, що ми бачимо. Тому Всесвіт сам себе не утворив, планета сама себе не створила, а є той, хто сотворив планету. Тобто є Господь Бог, є Творець світу. А другий закон термодинаміки – це є ентропія, це є невпорядкованість, тобто це є безпорядок, тобто це нема, то, що не має основи. Тобто все в цьому світі занепадає, нищиться, тліє, гниє. І наше тіло також старіє і згниває. І голова сивіє, і приходить неміч, і потім приходить смерть. Тобто смерть приходить. Тіло наше краще не стає і не може стати людина подібна якусь одноклітину чи медузу, тому що еволюціонувати людину одноклітинне не може стати. Не може зробити якась еволюція людину, що вона з одної клітки, як медуза, злапав руку і розтеклася, або один раз родилась і вже все. Ні, людина, вона приходить на світ, уходить. І це є Дух Божий. І дійсно, Далі йде смерть, а за тою ідеєю в результаті еволюції повинні стати ми вподобатись до богів, бо ми створені по образу і подобію Божою. І це є дійсно можливо, тому що третій закон термодинаміки полягає в тому, що енергія має бути спрямована, і якщо не спрямована енергія правильно, це є дійсно хаос. Тому нам треба навчитися правильно спрямувати своє слово, свою енергію. Іменно тому все само собою не сталося. Ми теж знаходимося в домі, який побудували, бо ми цього хотіли. І також Бог багато хоче нам допомогти. Нам треба просити в Бога, в Духа Святого, тому що еволюція — це є та помилка, це є неправда сатани. А ми є сотворені по образу і подобію Божому. І для цього ми маємо Слово Боже, маємо мозок. Мозок теж зогниває, але ми повинні розуміти і провіряти себе згідно Писання, згідно апостольського Писання, пророчого Писання. Ми маємо Слово Боже, це є Божий лист, це є Євангелія, це є наше спасіння, щоб в нас не було такого, що ми щось не знаємо, то ми повинні мати розум, не слухати лжевчення, а слухати людей, які мають плоди, які мають людей, народжених згори. А хто народжений згори від Бога, той не грішить, а проповідує Слово Боже. Амінь. Миру Божого. Тому підписуйтеся на канал, і де вивчається Слово Боже, і будемо йти до досконалості. Напишіть мені, і будемо завтра додані до онлайн недільної конференції, де проповідується Боже Слово по заповідям Ісуса Христа. Амінь. З Богом, улюблені.